Полюбляєте гуляти містом або не знаєте, куди повести гостей? На такий випадок у столиці створили карту крутих місць. До неї увійшло більше сотні цікавих локацій, які саме дізнавались наші журналісти.
Тут є пам'ятки, парки, магазини і кафе. Карта об'єднала найвідоміші київські місця і культові заклади. Працювали над нею кілька місяців. Локації обирали із власного досвіду і за опитуванням знайомих.
З'явилася ідея просто зробити на одній карті, розмістити усі місця, які дійсно варті уваги, тому що коли я проводжу екскурсії, не вистачає часу 2 годин задля того, аби відвідати усі. Тому я вирішила випустити карту, по якій люди можуть орієнтуватися самі.
Крім карти з місцями, тут є два прогулянкові маршрути. Один неквапливий для неділі. У ньому поєднано 10 місць, які можна обійти за 2 години.
Lazy Sunday – це для місцевих, які дуже-дуже вже хочуть ліниво провести час в неділю, але вони вже усюди були. Вони можуть просто пройтися тими адресами, які я рекомендую. Ясно, куди йти, що за чим і що можна відвідати, які місця, які кав'ярні, магазини.
Інший маршрут історичною частиною Подільського району. Його ми вирішили протестувати. Один із маршрутів, прогулянка Подолом, розпочинається біля Дніпра. Саме у цьому місті зливались річки Почайна і Славутич, і за літописами тут хрестили Русь. Нині русло Почайни на Оболоні, а про події більш як тисячолітньої давнини нагадує пам'ятний знак, який розташовано між Поштовою площею і пішохідним мостом. Після набережної прямуємо до Свято-Іллінської церкви. На цьому місці стояв перший православний храм Київської Русі. Найдавніше згадування про нього датують 945 роком. А наприкінці 17 століття на місці дерев'яного тут звели кам'яну святиню. Далі за маршрутом церква Миколи Набережного, храм Миколи Притиска і ресторанчики на Контрактовій. Зупиняємось на головній площі Подолу. Люди розповідають, усе б тут добре, якби не нагромадження кіосків.
Трамвайчик ходил наш любимый. Так что все было, и как-то было просторно. А сейчас я не могу, вот все настроено друг на дружке.
Не дуже хотілося б, щоб тут було багато мафів, тому що тут більш ну, старі споруди гарні, і це псує дуже.
Після Контрактової у маршруті локація на вулиці Покровській. А загалом прогулянка Подолом об'єднала також 10 крутих місць. Початок Володимирського узвозу – фінальне місце авторської екскурсії. Загалом прогулянка розрахована на 2,5 години, а її довжина 7 кілометрів. Ця карта вже з'являється у книгарнях міста. Надалі авторка планує взятися за туристичні мапи різних районів столиці. Богдан Броненко, Олександр Козуб і Олег Борщевський, телеканал «Київ».